Природа – це не місце для відвідувань, це наш дім. Природа – це все, що ми бачимо. Тварини і комахи, що ховаються навколо, застосовуючи хитрощі, маскування та приманювання. Природа – це все, що ми чуємо. Крик орла, шурхіт морського бризу, гуркіт грому, цвірінчання цвіркунів. Надзвичайна краса природи, тендітна спорідненість між життям тварин та їхнім середовищем. Усе це світ дикої природи. Амазонка. Амазонські джунглі. Джунглі простягаються на дев'ять країн та п'ять з половиною мільйонів кілометрів квадратних. Це найбільший дощовий ліс у світі з найбільшим біологічним різноманіттям на планеті. Тут вирує життя, а деякі тутешні види досі невідомі науці. У цій програмі ми розглянемо найвідоміших мешканців Амазонки – гігантську анаконду, безтурботного лінивця, холоднокровного каймана, жахаючого тарантула та загадкового амазонського дельфіна. Амазонські джунглі. Анаконда. У місті, повному легенд, ніщо не захоплює людську уяву так, як анаконда. Територія амазонських джунглів охоплює дуже багато боліт, трясовин, струмків та низин. Тут мешкає п'ять видів анаконд, серед яких найбільша змія у світі. Хоча величезний розмір зеленої анаконди – об'єкт постійних спекуляцій, певним є те, що анаконди чудово пристосовуються до річищ тропічного лісу. На суходолі ці змії відносно повільні та незграбні, проте вони з легкістю пересуваються у річкових водах та жорстокі під час полювання. Вони здатні лишатися під водою більше десяти хвилин. Це справжні мисливці, які ловлять рибу, черепах та кайманів, що населяють води Амазонки.
Але це ще не все. Вся екосистема джунглів залежить від водних шляхів. Саме це і дозволяє анаконді тут панувати. Її очі, що розташовані високо, та ніздрі дозволяють їй майже повністю занурюватися у воду і таким чином чекати на жертву. Анаконда їсть усе, що може здолати. І оскільки вона справді велика, в небезпеці опиняється багато тварин. Як і всі рептилії, анаконда має екзотермічні властивості, здобуваючи тепло від навколишнього середовища. Середня цілорічна температура амазонських лісів двадцять сім градусів за Цельсієм. Для великих змій тут справжній рай. Під товстим куполом дерев темрява тут настає швидко. Але анаконда пристосувалася до полювання без світла. Спеціальні органи чуття навколо її губ можуть виявляти тепло, а довгий роздвоєний язик отримує з повітря хімічні речовини. Також її чутлива шкіра виявляє звуки та вібрації у воді і на суходолі. Анаконда хапає здобич сотнями гострих зубів, проте вбиває її не укусами. Це не отруйна змія. Вона застосовує своє довге м'язисте тіло, щоб обернутися навколо жертви і поступово задушити її. Анаконда ковтає здобич цілком. Нижня щелепа дозволяє змії розтягувати рот навколо їжі, що іноді значно більша за її голову. В анаконди тут багатий раціон. Вона полює на все, що може запропонувати амазонка.
Головну загрозу для амазонської анаконди все ж таки досі становить людина. Ці змії цінуються за свій легендарний статус та неймовірну шкіру. Проте їхня обережність та невловимість убезпечує їх, дозволяючи легенді існувати і далі. Амазонські джунглі. Лінивець. Від водних шляхів до верхівок дерев амазонські джунглі – це щільно переплетена екосистема, і тут мешкає один її скромний представник. Лінивці – найпоширеніші ссавці Південної Америки, які живуть на деревах. Також вони найбільш непомітні. Ховаючись у густих джунглях, лінивці віддають перевагу такому дереву, як цекропія, яке тут дуже поширене. Ще його називають деревом лінивців. Лінивці чудово співіснують із джунглями. Власне, їхнє хутро наче цілий мікросвіт. Враховуючи тутешню екосистему, тіло лінивця вкрите щільною шерстю, де існує власне тваринне та рослинне життя. Оскільки в Амазонці дуже часті дощі та висока вологість, а лінивці надають притулок метеликам, жукам, тарганам та особливому виду водоростей. Такого в світі більше ніде немає. Ці специфічні мікроорганізми розвиваються разом з тваринами і переходять до їхніх дитинчат, коли ті чіпляються за хутро матері. Ці водорості допомагають маскуватись. Також цей тісний зв'язок впливає на раціон лінивців. Вони травоїдні. Головним джерелом їжі служить листя, яке дуже важко перетравлюється і надає мало енергії. Вирощуючи та споживаючи власні сади з водоростей, лінивці здатні підсилювати поживність свого поганого раціону. Проте навіть із цим вони мають на двадцять відсотків менше м'язової тканини, ніж більшість ссавців. Оскільки лінивці не здатні швидко тікати, вони покладаються на милість амазонських хижаків, таких як ягуар.
Лінивці чудові альпіністи, проте не в змозі захиститися від цього великого кота. Власне, вони майже нічого не роблять. Більшу частину дня вони пасивні і рухаються лише тоді, коли це необхідно. Звідси й назва – лінивець. Часто вони сидять на одному ж дереві впродовж багатьох років. Коли лінивці рухаються, вони дуже тихі, обережні та повільні. Вони намагаються мінімізувати свою діяльність і ніколи не привертають до себе уваги. Таким чином, нестача швидкості для них корисна. Оскільки лінивці повільно рухаються, хижаки навіть не помічають їхньої присутності. У свій власний бездіяльний спосіб лінивці – хазяї Амазонії. Проте існування у джунглях має свою ціну. Лінивці неспроможні вижити за межами цього специфічного середовища. Вони тісно пов'язані з джунглями, тому, охороняючи Амазонію, ми охороняємо і лінивців. Амазонські джунглі. Кайман. Величезні простори джунглів, тропічний ліс, річкові системи, мангрові ліси і болота – усе це сприяє появі різноманітного життя і особливо появі кайманів. Ці члени стародавнього ордену крокодилів, каймани, є ще одними небезпечними хижаками амазонських водних шляхів. Шість видів кайманів, від карликового каймана до величезного п'ятиметрового чорного каймана, мешкають в Амазонії. Амазонські джунглі вкривають більшість території Південної Америки, а їхній вік перевищує п'ятдесят п'ять мільйонів років. Ідеально пасуючи до цього стародавнього середовища, родовід кайманів ще більш доісторичний. Вважається, що це істоти, які найкраще пристосувалися до життя на цій планеті. Під час плавання каймани допомагають собі товстим хвостом та перетинчастими лапами. Вони чудові плавці і мешкають в усіх річках та озерах Амазонії. На полюванні їм допомагають великі очі з вертикальними зіницями. Також вони чудово бачать і уночі. А їхні прозорі повіки забезпечують захист і покращують зір, коли вони підкрадаються у каламутній амазонській воді.
Каймани хапають жертву своїми потужними зубатими щелепами. Вони жорстокі хижаки і користуються перевагами будь-якого джерела їжі. У них багатий раціон. Риби, амфібії, комахи та равлики, а також інші рептилії та великі ссавці. Для кайманів Амазонія наче шведський стіл. Але й тут іноді бувають злидні. Під час щорічного сезону посухи вода відступає, і екосистеми, які були поєднані заплавами та струмками, відокремлюються, зменшуючи мисливські угіддя кайманів. Але каймани здатні добре переносити сезон посухи і можуть місяцями обходитись без їжі. Зберігаючи енергію, вони зменшують свою мисливську активність. Оскільки це холоднокровні тварини, їм не потрібна енергія, щоб виробляти тепло, вони отримують його з навколишнього середовища. І якщо настають справді важкі часи, каймани вдаються до канібалізму. Кліматичні зміни теж становлять для них загрозу. Стать крокодилів залежить від температури під час висиджування яєць. Якщо температура становить близько тридцяти градусів за Цельсієм, дитинча матимуть жіночу стать, та якщо вона підніметься вище, навіть на чотири градуси, вони будуть чоловічої статі. З глобальним потеплінням вчені стривожені через перенаселеність кайманів чоловічої статі. Чи зможе цей стародавній вид адаптуватися до нашого мінливого світу? Їхній вид уже відроджувався. Адже колись через полювання заради цінної шкіри кайманам загрожувало вимирання, це спричинило дисбаланс в амазонській екосистемі. Суворі антимисливські закони та захист природного середовища допомогли кайманам відродити свій вид в Амазонії і повернутися на верхівку харчового ланцюга. Вони відіграють важливу роль у збереженні балансу в тендітній екосистемі амазонських джунглів. Амазонські джунглі. Тарантул. У темному амазонському підліску існує зовсім інший світ. Через щільне листя сюди потрапляє дуже мало сонячного світла. Це тінисте вологе середовище, вкрите рослинами, що розкладаються, та залишками життєдіяльності тварин. Таким чином підтримується екосистема джунглів. Проте цей лісовий покрив – дім для багатьох форм життя.
Вражаючи дев'яносто відсотків усіх істот, що живуть в Амазонії, це членистоногі. Група безхребетних із зовнішнім скелетом, тобто членистоногі, включають комах, стоніг, скорпіонів та павуків. В Амазонії мешкає приблизно три тисячі шістсот різних видів павуків, але один вид справді особливий – тарантул. Тарантули живуть на планеті ще з часів динозаврів. По всьому світу нараховується більше восьмисот видів цих павуків. Тарантули найбільші з усіх павуків. І найбільші з усіх тарантулів живуть в Амазонії. Вони можуть досягати розмірів обідних тарілок. Тарантули мешкають у підземних норах або в порожнинах дерев. І, на відміну від інших павуків, не плетуть павутиння, щоб піймати здобич. Вони віддають перевагу засідці і терпляче чекають біля своїх нір. Тарантули вкриті чутливими волосинками, що допомагають їм виявити здобич. Це щетина. Ці тоненькі чутливі органи виявляють вібрації, різні хімічні запахи і, можливо, навіть звуки. Ця щетина дозволяє тарантулу визначити місце знаходження та розмір об'єкту, що наближається ще до того, як він його побачить. Типовий раціон тарантулів складається загалом з комах, жаб, невеличких ящірок і навіть мишей. Великі розміри амазонських тарантулів дозволяють їм боротися з більшою здобиччю. Коли жертва потрапляє в певний радіус, тарантул вчиняє напад. За допомогою лап він її тримає, а потім паралізує отрутою. Коли жертва помирає, тарантул робить вприскування травних ферментів, перетворюючи їжу на рідину, а потім висмоктує її своїм видовженим ротом.
Попри загрозливий зовнішній вигляд, тарантули майже не становлять загрози для людей. Проте люди становлять загрозу для тарантулів. Вони знищують ареал їхнього проживання та продають цих павуків. На щастя, на території Амазонії все свідчить про те, що популяція тарантулів тут процвітає. Амазонські джунглі. Річковий дельфін. Займаючи сорок відсотків Південної Америки, щороку води Амазонки виходять з берегів, перетворюючи низинні джунглі на величезні заплави. Амазонські дельфіни, також відомі як дельфіни Боуто, найбільші прісноводні дельфіни у світі. Вони справжня таємниця тваринного царства. Про цих унікальних істот відомо дуже мало, та вони чудово пристосувалися до Амазонки. Дельфіни Боуто все життя мешкають у каламутних водах Амазонки та в її притоках, тому їхня адаптація доволі специфічна. Їхні довгі широкі ласти та низькі спинні плавці дозволяють їм чудово маневрувати навіть на мілководді. А відокремлені шийні хребці дозволяють їм повертати голову на сто вісімдесят градусів в той чи інший бік. Це вкрай важливо для орієнтування в задушливому водному лабіринті з безліччю перешкод. Повертаючи голову з боку в бік, дельфіни Боуто застосовують досконалу ехолокаційну систему під час плавання, щоб з більшою точністю визначити локацію здобичі. З такими невеличкими очима важко сказати, чи добре бачать ці дельфіни. Проте це не заважає їм полювати на риб, черепах та ракоподібних у темній мутній воді Амазонки. Вони покладаються не лише на зір. Велика гуля на голові допомагає їм зосередити свій гідролокатор, а видовжений ніс дозволяє видобувати їжу з важкодоступних місць, наприклад, з порожніх колод або ж між щільною затопленою рослинністю. Однак ця своєрідна адаптація має свою ціну – швидкість. Річкові дельфіни значно повільніші за своїх далеких родичів в океані. Хоча повільність не заважає дельфінам Боуто у межах Амазонки, адже тут у них немає природних ворогів.
Жодних ворогів, окрім людини. Традиційні амазонські племена захищали річкових дельфінів, вважаючи їх напівбожественними істотами, здатними набувати людської подоби. Нині ареалу цих дельфінів, а також джерелу їхньої їжі, від якого вони залежать, загрожує промисловість та рибальство. Зміна клімату – ще одна загроза, яка може значно зменшити кількість риби у річках та призвести до непередбачуваних повеней в Амазонії. Амазонські дельфіни не здатні виживати у солоній воді, і їм більше немає де жити. Важко визначити, наскільки велика популяція цих таємничих істот. Тож єдиний спосіб захистити їх – це берегти цінну річкову екосистему Амазонії. Світ дикої природи. Вважається, що тропічні ліси охоплюють більше половини всіх видів рослин та тварин на планеті. І незліченна їхня кількість ще чекає на відкриття. Сьогодні ми побували в Амазонії і познайомилися з анакондою, лінивцем, кайманом, тарантулом та річковим дельфіном. Та все ж вплив Амазонії простягається далеко за її межі. Ці джунглі вважаються легенями планети. Вони виробляють приблизно двадцять відсотків світового кисню та охороняють атмосферу від парникових газів. Проте, враховуючи нинішні темпи вирубування лісів, а вже через п'ятдесят років дика територія Амазонії може просто зникнути.
Були проведені певні заходи для того, щоб зменшити вирубування лісів, але Амазонія досі в небезпеці. Зараз планеті потрібні її легені більше, ніж будь-коли. Ми мусимо краще захищати амазонські джунглі, щоб вони, в свою чергу, захищали нас.